Доброго дня, любі діти! У нас сьогодні з вами по розкладу третій урок, і це значить, що сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як же рахували в різні часи. Для нашої сьогоднішньої роботи я для вас підготувала презентацію. Зараз я для вас записую відеоінструкцію, гімнастику для очей та інтерактивну вправу. Не забуваємо, що минулого уроку у нас ще з вами не було зошитів для роботи, так, з інформатики, тому ми будемо з вами і працювати за нашим уроком, а також будемо сьогодні ще з вами і трішки, попра... попра... трішки попрацюємо по завданню першого уроку, це на сторіночці два. А зараз переходимо саме до нашої сьогоднішньої презентації. Ви маєте прекрасно розуміти, так, що рахувати не досить складно, правда? Ну, наприклад, якщо ви в першому класі, так, в другому класі, в третьому класі, в кінці другого, на початку третього класу вже починається в нас таблиця множення. І також ви маєте її дуже добре знати, ви маєте розуміти, що там, де чергування цифр через певний проміжок, так, це є наше, наш рахунок, так, або наше множення, про яке ви ще дізнаєтесь. А, наприклад, раніше були такі часи, що люди взагалі не вміли рахувати. І для того, щоб пристосуватися до лічби, люди, які жили в той час, використовували пальці не лише на руках, а ще й на ногах. Через певний час почали використовувати вузлики, зарубки, камінчики, мотузки, мушлі. Ну, наприклад, ось для вас показано, бачите, у вас є камінчики, ось вони. Далі мушлі, ось, будь ласочка, у вас, так? Пізніше зав'язували вузлики, так, робили вже вузлики, тому що вже вчились плести сітки, сіті для риболовлі, а також ну, десь пішло, що давайте ще вчитися рахувати по таким вузликам. Почали робити ось такі вузлики. Після вузликів робили зарубки на пальцях. Зверніть, будь ласка, на увагу на ось цей слайд, тому що саме по першим а, використанням а, рахунку, так, а, є у нас завдання в нашому зошиті. Наступний наш слайд. Вже через певний час з'явились перші пристрої для, для лічби, стародавні рахівниці. Я думаю, ви такі бачили в садочку, когось, можливо, у бабусю, дідусів є в селах, так? Ось такі рахівниці. Далі я вам ще їх покажу. Далі, давні греки і римляни для обчислень використовували рахункову дошку абак. Також я вам її покажу трішки пізніше. Так? Також а, в Китаї а, використовували такі дошки для рахунку, як суаньпань, в Японії соробан, ну і, звичайно, на Русі використовували щоти або рахівницю.
Давайте з вами зараз познайомимося із першою обчислювальною машиною. Перед вами зараз представлена механічна обчислювальна машина і перші, перший вид комп'ютерної техніки. Так? Тобто саме з цієї першої машини, яка називається Паскаліна, тому що вона була винайдена майже чотириста років тому французьким винахідником Блезем Паскалем. Її також називали Паскаліна, вона виконувала тільки операції додавання. Саме з цього часу пішов час, відлік часу до створення перших комп'ютерів. Трохи пізніше німцем, так, Готфрідом Лейбніцем був винайдений арифмомет, який міг рахувати вже чотири арифметичні дії, тобто плюс-мінус, дода, додати, відняти, помножити, поділити. Далі, машина Бебіджа. В дев'ятнадцятому столітті один вчений англійський Чарльз Бебідж розробив проєкт машини, яка надихала конструкторів. Люди, які щось створюють, конструюють. Наступного ж століття на створення перших електронно-обчислювальних машин. Перед вами зараз представлена перша електронна обчислювальна машина Е О М. Три великі літери. Вона була а, розроблена в Києві під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Тобто перед вами зараз стоїть перший комп'ютер. Але коли ми будемо з вами через декілька уроків розглядати саме першу електронну обчислювальну машину, то ми маємо розуміти, так, що це лише, як би зараз сказали, так, що це лише перед вами монітор, так, і трішки системного блоку. Далі, блок для опрацювання різноманітних функцій, він а, був ще більшим. Далі, зараз, звичайно, якщо ми подивимось на перший, так, електронну обчислювальну машину, ми не можемо сказати, що зараз ось тут перед вами, так, на картинці саме є комп'ютер. Ні, тому що час від ось цієї першої машини розробки, першої електронної машини до часу сучасної обчислювальної техніки пройшло дуже багато років. Перед вами, всі, я думаю, розумієте, так, найпростіше сучасні обчислювальні прилади. Стаціонарний комп'ютер, я вам вже казала на минулому році, що стаціонарний комп'ютер – це той комп'ютер, який, якщо його поставили, він стоїть на одному місці. Далі, ноутбук. Також, я думаю, Є в наших учнів, так, приклади. Далі. Звичайний смартфон. Ну і звичайні, що? Як ви гадаєте? Правильно, калькулятор. Це у нас звичайний калькулятор. Далі, для того, щоб, наприклад, ви могли вчити таблицю множення, так, це такий приклад невеличкий. Ми можемо, наприклад, таблицю множення вивчати і на пальчиках. Наприклад, якщо нам потрібно помножити чотири на дев'ять, так, а ви будете це вчити, що воно буде тридцять шість, то четвертий пальчик ми загинаємо, так, і рахуємо з ліва направо. У нас буде три, а потім шість, тобто тридцять шість. Так само ми, ви можете і повчитись рахувати інші а, букви, інші цифри, так? Далі, тут у нас чогось наш автобус не завантажився, так? А тут є для вас питання. Бачите, тут я вам вже його зараз не покажу, але в презентації, яку я вам буду показувати, воно у вас буде. Значить, тут у нас автобус їде на Вінницю, тому що двері його знаходяться з правого боку. Так. І тепер ми з вами переходимо до нашої роботи за комп'ютером. Ось є інтерактивна вправа. В цій інтерактивній вправі ви маєте виконати завдання по нашому зошиту. Але спочатку, будь ласка, відкрийте свій зошит. І у вашому зошиті на сторіночці чотири є, це урок третій, є приклади, так, як же люди рахували в різні часи. Це завдання ми з вами робимо на уроці і зробили вже так. А ви тепер маєте це, це завдання ще виконати інтерактивно, де воно у вас є. Ось ваша інтерактивна вправа, як рахували в різні часи. Коли я її відкриваю, в мене є завдання «З'єднай зображення предметів із прямокутниками і їх назвами». Окей. Я дивлюсь. Так, в нас була, а, так як ми з вами на уроці розглядали, я пам'ятаю, що зарубки – це, де наші зарубки? Ось вони наші зарубки, так? З'єдную, з'єдналися. Далі, лічба на пальцях. Ось наша лічба на пальцях, так? Є. Далі, ноутбук. Будь ласка, я з'єднала. Далі, калькулятор також, вузлики є. Арифмометр. Давайте подивимось, де він у нас буде зараз, так? Далі, паскаліна, ось вона. Абак, ось він. Ось наша є рахівниця, так? А ось у нас є наш арифмометр. Арифмометр. Далі, все ми з вами визначили і завдання ми виконали. Окей, окей. Ви робите або фотографію, або скрін вашого результату і надсилаєте мені до класруму. Звичайно, що вашим завданням на сьогодні буде це переглянути відеоінструкцію, також виконати завдання на сторіночці чотири вашого робочого зошита і не забути обов'язково про інтерактивну вправу.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу!